Привіт, люди! Вирішив зняти відео про середній розхід на Cupra Born 58 кВт годину. Батарейка у нас. На даний момент запас 36% батареї, 138 кілометрів каже, що ми проїдемо. Середній розхід 15,4. Подолали ми 153 кілометра. По автобану проїхали ми зараз, а ну тут подивимось зараз. Так. Так, 67 кілометрів середня швидкість, 153 кілометри проїхали, 2 години 16. Такий розхід. Але розхід на 4526 кілометрів у нас 14,5. Ну, середня швидкість 27 км. Ну, в основному дружина використовує по місту автомобіль, тому так, 14,5 розхід. Ну, я думаю, що це і завеликий як для міста. Можна і 13 зробити, якщо потрібно. Зараз нам потрібно їхати додому 131 км, а запас у нас 138. Хочу попробувати, спробувати, чи вистачить нам додому. Але повертатися я вже буду додому не по автобану, а національною дорогою. І тут я думаю, що зможу щось регенерувати ще. Тож дивимося відео до кінця. І того, люди, нас залишається 15% батарейки. Пише, що 73 км запасу, а їхати нам 60 км. Розхід у нас 15,2. Надіюсь, доїду. 60 кілометрів. Така у нас швидкість. Навіть ми трішки порушуємо. Ось так. На жаль, дощ, погода не сонячна, але не дуже і холодно, 13 градусів у нас за бортом.
Так, у нас залишилося 14% батарейки, запас ходу 74, а їхати 46. Повинно стати 100%. Так що досить розхід у нас 14,7, трохи впав. Але зараз, я думаю, підніметься, тому що будемо їхати 90 км в годину. Надіюсь, нікому не будемо мішати. Цей відрізок автобану безплатний. Через буквально скільки там 22 кілометри з'їдемо на національну дорогу знову. І я думаю, ще вдасться рекуперувати якусь частину, там пару відсотків до пару кілометрів. Відсотків не вдасться, а от кілометри там додасть, можливо, 2-3 кілометри додасть. Вже повертався я додому якби спокійніше, бо туди я їхав 120, 115, тобто трішки спішив. А вже додому повертався національною дорогою і якби, якщо б я їхав все по автобану, то я думаю, що потрібно було зарядитися. Але справа в тому, що я забув картку і немає ні одного додатка, до якого прив'язана кредитна там картка. Тобто у мене є картка від компанії, і там, типу, так я заряджаю.
Поверніть праворуч.
Так, з'їхали ми на націонал вже,
Потім плавно поверніть праворуч.
закінчився відрізок безплатний. І того у нас 8, у нас вже світиться, відсотки світяться червоним.
Плавно поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
У нас 8%. 8% у нас 34 кілометри запас ходу, а їхати 25. Я думаю, спокійно стане. Одна, типу, рекомендація, щоб не допускати до 8% до червоного, типу, до 10, ну, взагалі менше 20 не допускати, щоб зберегти батарейку. Там я не заряджаю більше 80.
За 500 метрів.
Коли я виїжджав з дому, у мене було 80% рівно.
На кільці поверніть на четвертий з'їзд.
І всього ми на даний момент ми зробили 26, 261 кілометр. Середній розхід у нас 14,5. От зараз пішов дорога вниз йде, і ми регенеруємо якісь там малесенькі кілометри. Опа. Люди, доїхав я додому. Так, у нас 2% залишилося, це 8 кілометрів. Так, у нас середні показники 14,3 на 100, 65 середня швидкість у нас була, 284 кілометри ми проїхали.